Привіт! В дебрях дикого лісу ми викопали ставок. З того моменту минуло дев'ять місяців, і за цей час накопичилося багато чого цікавого, чим ми би хотіли з вами поділитися. Ставок ми копали влітку. Прийшовши до нього восени, побачили, що він такий ж повноводний, і в ньому продовжується життя рибок, яких ми запускали. Їх ми регулярно підгодовували саморобним кормом, рецепт якого нам порадили ви. Рослини біля нашого ставка теж почуваються чудово. Майже всі саджанці верби прижилися, пустили нове листя і продовжують рости. Газон, який ми садили у другій частині, так само проріс. Ми переживали, що він не зійде через недостатню кількість сонячного світла, але, як можемо бачити, з ним все добре. Осінь пролетіла непомітно, а за нею прийшла зима. У холодну пору року ми не могли залишити ставок і рибок, проживаючих у ньому, без турботи, тому відвідували його ще частіше, оскільки побоювалися того, що вдарять морози. Вода в ставку замерзне і рибкам не буде чим дихати. Але цього року зима була теплою, а ще наш ставок проточний, тому він і не встигав замерзати. Взимку всяких жучків, мошок і черв'яків майже немає, тому ми приходили до ставка два рази на тиждень і годували рибок саморобним кормом. Їм він дуже подобається. А ось і перші бажаючі перекусити. Перед зимою ми зробили біля ставка солонець. Видно, що до нього хтось постійно приходить, тому що земля біля нього витоптана, і на ній видно сліди тварин. Спеціально для них час від часу наповнювали солонець сіллю. Настала весна. Ми в черговий раз вирішили відвідати ставок, і побачене шокувало нас. Ставок був сильно переповнений, а вода витікала через канавку в греблі. На цьому місці була встановлена стічна труба, але вона кудись зникла, і я здогадуюсь куди. Біля греблі ми помітили людські сліди. Напевно, хтось знайшов ставок і поцупив трубу. Цю проблему ми вирішимо. Головне, щоб з рибками було все добре, і вони випадково не виплили через цю канаву. Трохи поспостерігавши за ставком, ми побачили першого карасика, який грівся на мілині, а потім цілу зграю. Рибки за дев'ять місяців непогано підросли і нікуди не втекли. Можемо зітхнути з полегшенням. З приходом весни все почало оживати. Газон зазеленів, розцвіли лісові квіти, а верба розпустила своє листя.
У куточку ставка ми садили кущик очерету. На перший погляд може здатися, що після зими він зав'яв, але внизу ми побачили зелений паросток. Дуже сподіваємося, що згодом очерет розростеться і прикрасить нашу водойму. Потрібно відновлювати стік. Як і минулого разу, ми взяли сантехнічну трубу і ось таку заглушку. Шуруповертом проробляємо в ній безліч отворів. Вийшло ось так. Тепер вставляємо заглушку в трубу і забиваємо її рукою, щоб вона надійно трималася. Після цього лопатою розширюємо канавку під розмір П В Х труби. Встановлюємо її, засипаємо землею і притоптуємо. Періодично додаємо воду для того, щоб з'єднання труби з дамбою вийшло більш герметичним. Тепер вода витікатиме через трубу, а завдяки заглушці з отворами риба нікуди не втече, і рівень води в ставку буде стабільним. Одну проблему вирішили, але на цьому вони не закінчилися. Восени нападало в ставок багато сухого листя. Взимку риба ховалася під нього від холоду, а зараз листя вже почало гнити, тому його необхідно прибрати. Беремо граблі і занурюємо їх на дно. Вигрібаємо старе листя на берег. Не хвилюйтеся, рибки дуже спритні, тому під граблі не попадуться. Проходимо граблями по всьому периметру ставка. Після цього варто було б прибрати все сміття з берега. Погляньте, яка велика купа, і це все лежало на дні. Дно ставка вже чисте, але багато різних бактерій залишилося у воді. Для того, щоб їх позбутися, проведемо вапнування. Нам знадобиться гашене вапно. Відкриваємо мішечок. Беремо відро і пересипаємо в нього приблизно п'ятсот грам вапна. Набираємо в відро воду і палицею розмішуємо розчин до однорідності. Трохи зачерпуємо розведеного у воді вапна і розливаємо його по всьому ставку.
Вапно рибі ніяк не нашкодить, а навпаки, вилікує від таких захворювань, як краснуха, вб'є шкідливі бактерії, вирівняє баланс заліза у воді та покращить кисневий режим. Таку процедуру проводитимемо два-три рази на рік. Після цього ми вирішили зробити годівницю для рибок. За її основу взяли ось такий ящик з-під фруктів. Крім нього, нам знадобиться мотузка. Робимо чотири відрізки. І прив'язуємо по одному до кожного кута ящика. Далі беремо шматочок пінопласту і чимось гострим робимо в ньому отвори. Тепер на кожній мотузці зав'язуємо вузол і протягуємо крізь отвори в пінопласті. Зв'язуємо мотузки разом, і підводна годівниця готова. Наповнюємо її кормом. Підчіплюємо на палицю і занурюємо на дно ставка. Корм з такої годівниці розпливається так само, як з рибальської, і завдяки їй ставок не буде засмічуватися старим кормом, тому що ми регулярно змінюватимемо його. У цій коробочці знаходиться те, про що ви нас так довго просили. Давайте проведемо розпаковку. Всередині знаходилася фотопастка, і сьогодні ми її встановимо для того, щоб бачити, хто відвідує ставок і солонець. Крім фотопастки, в коробці був кабель, а також ремінець, яким можна буде закріпити фотопастку на дереві. Живиться вона від чотирьох пальчикових батарейок. Крім них потрібно вставити ще й флешку, на неї записуватимуться відео. Пристрій готовий до роботи. Встановлювати фотопастку будемо на дереві. Залазимо повище і за допомогою ремінця з комплекту надійно фіксуємо фотопастку до стовбура. Тепер, коли хтось прийде до нашого ставка, чи то тварини, чи то люди, спрацює датчик, і фотопастка почне записувати відео. У наступній частині подивимося, хто приходить до нашого ставка. Непогано сьогодні попрацювали, і для того, щоб було де відпочити, зробимо на березі лавочку. Недалеко від ставка лежало дерево, що впало. Заводимо бензопилу і відпилюємо два товстеньких пенька.
Знайшовши тонше дерево, ми відпиляли кілька колод. Їх потрібно розрізати вздовж, для того, щоб вийшло щось на кшталт дошки. Крім цього, знадобиться ще дві палиці. Розташовуємо пеньки один навпроти одного, ставимо на них дошки і прикручуємо їх саморізами. Потім викопуємо лопатою дві ями. Кладемо в них палиці, їх прикопуємо і прикручуємо саморізами до дошки. До цих палиць кріпимо ще дві дощечки. І лавка готова. Вийшла вона дуже зручною. Тепер буде де сісти відпочити, так як попереду на нас чекає ще дуже багато роботи по удосконаленню ставка. Тому підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!